Ну і також тривають суперечки щодо далекобійної зброї та зняття заборон на її використання, але вже детальніше. Ніхто насправді не знає, скільки ракет має Україна. Принаймні про це каже міністр закордонних справ Литви. Він вважає, що Європа повинна запропонувати нову стратегію підтримки України. За його словами, тактика деескалації більше неефективна.
Why I'm not,
Чому я поки що не відкриваю шампанське?
opening a champagne just yet is probably because we don't know the actual numbers of how many rockets Ukrainians do have.
То це, напевно, тому що ми не знаємо реальних цифр того, скільки ракет мають українці. Отже, питання в тому, чи достатньо в них ракет, щоб це мало значення на полі бою.
So the question is, are they provided enough rockets that that would make a difference in the battlefield?
Тому що ми б'ємося не в пресі.
Because we're not fighting a battle in the press, we're fighting a battle actually in Ukraine.
Насправді ми боремося в Україні. Саме тому нам треба перемогти. Тож хороші аргументи у прес-релізі дуже важливі, але нам потрібно перемогти.
And this is why we need to win. So good arguments in the press release is very important, but we need to win there.
І от сьогодні Європарламент збереться знову. Засідання присвячене тисячам днів війни Росії проти України, тисячам днів повномасштабної війни. Зазначається, що президентка Європарламенту Роберта Мецола виступить із заявою на початку сесії, а лідери політичних груп виступатимуть після звернення українського президента. До слова, напередодні ввечері стіни Єврокомісії, Ради ЄС і Європарламенту підсвітили кольорами українського прапора. А Роберта Мецола запевнила, що ЄС підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно.
24 лютого 22 року ми підняли прапор України перед Європейським парламентом. Відтоді, протягом 1000 днів, він гордо майорить поруч із прапором ЄС, безперервно так само, як і наша стійка та непохитна підтримка України, стільки, скільки потрібно.
Пятрас Ауштрявічус, депутат Європарламенту, зараз долучається до нашого ефіру. Мої вітання вам, доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні! Поздравляю вас с тем, что вы 1000 дней боретесь за свободу и за свободу свою и европейскую.
Героям слава!
Честь вам!
Спасибі, пане Пятрасе. Хочеться зрозуміти, насправді, що очікувати сьогодні від спеціального засідання Європарламенту. Можливо, у вас є якийсь інсайт з приводу того, що ми почуємо. Це буде просто підбиття підсумків, так, цього періоду з початку, з моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Чи в ЄС готують якісь конкретні, а то й, можливо, історичні рішення щодо України?
Во-первых, мы, да, ожидаем этого специального заседания. Это будет, как вы правильно сказали, это будет, по-моему, историческое заседание тоже, потому что мы каждый день поддерживали, делали многие заявления, шаги разные, принимали действия. Но сегодня особенный день. Сегодня надо вспомнить, обдумать и сказать себе, что надо сделать еще больше, чтобы свобода Украины была бы полностью сохранена, чтобы мы сделали все, что мы должны, не только словами, но и делами. Я чувствую себя иногда очень плохо, потому что, знаете, мы много говорим, но меньше делаем. Почему Западу пришлось ждать 999 дней сделать это решение по дальнобойным ракетам, скажите мне. Так что на заседании мы ожидаем историческое выступление президента Зеленского, будет выступление каждой политической группы, будет сделано заявление, которое уже подготовлено. Но я очень, знаете, жду такого момента, что вот эти все, это чувство истории, потому что мы все участники новой европейской, наверное, глобальной, мировой истории, что это нас опять объединит, и мы примем еще такие решения, которые мы еще не принимали, потому что перед нами полоса истории, которую мы пишем сами, и мы не можем ее, как говорится, оставить только террористическому государству Россия, чтобы она тут все делала, а мы только стояли как бы на воронках и смотрели бы, как они маршируют и убивают людей. Потому что мы не имеем права выбора, мы имеем перед собой долг сохранить свободу и независимость Европы, в том числе и Украины.
Пане Пятресе, а що саме буде заявлено? Можливо, вам відомо справді, тому що я ось дивлюсь те, що вказано в оголошенні розкладу засідання. Планується пленарне обговорення, голосування, за що можуть голосувати, так? Що будуть обговорювати? Це може бути питання вступу України до НАТО, це може бути питання розгляду надання далекобійних ракет Україні, так? Що це саме може бути? Чи, можливо, буде представлена нова стратегія завершення війни, яку, наприклад, буде прослідувати саме Європарламент і Євросоюз?
По моим сведениям, практически решение не будет приниматься. Это специальный такой, я бы сказал бы, более протокольное заседание, выслушать заявление и выступление президента Зеленского. Мы этого ожидаем очень и очень, потому что он это не первый раз делает заявление и, как говорится, речь делает в Европарламенте. Но главное то, что, как я сказал, политическое объединение. Если кто-то думает, что это все происходит автоматически, нет. В Европе есть силы, которые работают на сторону России, я говорю это откровенно, и консолидировать те силы и нашу волю, и помочь, как тут уже говорилось раньше, сколько надо, столько и поможем, чем можем или чем надо, тем и поможем. По-моему, это все главное, что мы должны сегодня и сказать, потому что я не знаю, какие еще решения придется нам делать, но мы должны быть готовы к этим решениям.
Так, справді, ну будемо стежити за тим, як проходитиме спеціальне засідання Європарламенту. Якщо не помиляюсь, має розпочатися воно об 11 годині. Тоді будемо принаймні розуміти, що буде заявлено, можливо, які питання будуть обговорюватися. Пане Пятрасe, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Нагадаю, Пятрас Ауштрявічус, депутат Європарламенту, доєднався до нас, розповів, що очікувати нам сьогодні від спеціального засідання Європарламенту, яке буде приурочене до дати 1000 днів з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України.